Вітаю всіх любителів War Thunder. Сьогодні поглянемо на ще один танк, який мені доволі сильно подобається, і саме з цього танку починалось моє знайомство з сімейством Т-80. Це полковий Т-80УК. Тому сьогодні разом з вами будемо розбиратися, на що він здатний, що він взагалі може і чи варто його прокачувати. Тому якщо вам також цікаво і це відео вам сподобається, не забудьте підписатись на канал. Все, без довгих прелюдій, поїхали в бій. Ну, поїхали. Карта Космодром. На борту маємо 125-мм гармату на ломах 3БМ46, які здатні пробивати впритул 530, здається, міліметрів броні, 532, так. Спробую проїхати по правому флангу. Не знаю, чи вийде, чи ні, але я спробую. Ай, трошечки не встиг. Нормально танк із повітря з'явився. Я йому збив гусеницю. А, стріляти я не можу, все ясно. У нас є тепловізор, але він настільки поганої якості, що я вам не раджу взагалі ним користуватись. Коротше кажучи, тепловізор тут, ну, як бачите самі, повне гімно, повне лайно, тому, ну, краще без нього, якщо чесно. А я не очікував, що цей леопард трошки пригальмує і, як результат, тільки гусениця. А от те, як танк з'явився із повітря, і я занадто пізно на нього відреагував, це, звісно, крінж, бо, ну, як то кажуть, системи засвіту у нас немає. Ага, да, немає. Я так і зрозумів, що немає. О. Отак от зробимо. Ну, боєукладка вигоріла, а він <laughs> не вмер. Ну, добре, ладно. Хоча б без БК постоїть. Хоча на точці він зараз буде це саме БК поповнювати. Тому давай отак зробимо. Да що ж ти так живеш-то, а? Скільки ж можна? Ну, нарешті. Скільки я витратив на нього? 4 ломи? У нас доволі скромні кути схилення гармати, мінус 5. Але це і не совкові прям мінус 3, тому жити якось із цим можна. Бам. Не пробив у борт башні? Це як, вибачте?
Ну, заряджаючі приводи, але мені казну вибили. Ну, це мені ще, можна сказати, пощастило навіть. І аж цілих 30 секунд стоїш і нічого не робиш. Вам не здається, що швидкість ремонту, особливо казни, треба якось, ну, трошки зробити швидшою, може, ні? Ага, і ось бачу танк. Теж Леопард. Що це, 2А6 чи 2А7? Я їх постійно путаю. Оці топові леопарди. Вони мені всі на одне обличчя. Бум. Ще один готовий. Але про цього треба не забувати. Лазерне опромінення? Гелікоптер чи що? Ну, давай задимим. Димів у нас багато, можемо розкидувати їх скільки нам влізе. А от на саму точку я тут в одне рило, напевно, не заїду, бо відразу помру, треба трішечки відступити, мені здається. Мене трохи хвилює, що відразу два танки тут проїхали. Направо. Ага, і він сховався. Ясно. А це ще звідки? А! А, це не союзник! Я думав, це союзник, бо я на мінікарті бачив союзника позаду. А тобто, чувак проїжджає просто в наглу, мимо нашого респа, і його можуть спокійно вбити, але не роблять цього. А він же був підставлений під тут мого союзника, але його вже також вбили. Ні, це якийсь крінж. У мене вся команда просто вмерла. Ну, це повністю злитий бій, я навіть не бачу смисла, сенсу брати тут дублера. Взагалі не бачу сенсу. Ех, ну добре, давайте до наступного бою їхати. Ну, два я зробив і один асіст. Маловато, звісно, але для топових танків, напевно, навіть це <laughs> непогано, враховуючи, яка в мене команда. Що взагалі можна сказати про Т-80 в цілому? Ну, не враховуючи БВМ-ку, ми не живемо. Дуже рідко, на жаль, ми можемо якийсь постріл пережить за рахунок оцих от накладок, додаткового бронювання, іноді під деякими кутами туди, якщо і залітає, то без дамагу. Але таке буває доволі нечасто, а якщо нас пробивають, то частіше за все це ваншот. Також у мінуси можна записати те, що в нас немає заднього ходу. Ну, звісно, у 80-ок він трошки кращий, ніж у Т-72, все-таки там скільки, 10 км на годину замість 3 чи 4. Це, звісно, хоч щось, але в порівнянні з Леопардами, Абрамсами і оцим усім, це, звісно, Повне лайно, я б сказав. Так, ну я не знаю, ну побути ось тут якийсь час, щось повидивлятись, може хтось поїде на точку. Або мене от зліва об'їдуть, там 100% будуть якісь об'їздуни. А в мене тут нема більш нікого, я не зможу в усі напрямки одночасно дивитись, на жаль. Але сюди щось вони не дуже хочуть їхати, не дуже вони квапляться. Тому, так, саме серед топів ті ж леопарди і Абрамси мені подобаються набагато більше, ніж совочки, ніж восьмидесятки. Але навіть на них грати цілком можна. Буває, звісно, незручно, буває горить очелло дуже сильно, але можна. Спробую під'їхати ще ближче, але в мене таке враження, що на цьому спавні вони взагалі не з'являлися. І всі поїхали через Б-лінію. Це дуже дивно, що вони просто віддають точку. Ну, ризикну, проїду вперед ось сюди. Звісно, я підставляюся під той респ, але буде вже що буде. У мене, на жаль, закінчилися дублери, тому якщо я зараз здохну, то це буде останній мій виїзд на цій карті. А, так ворогів уже майже не залишилось, більша половина їхньої команди вже вийшла з бою. Це, якщо чесно, якийсь крінж. Мені здається, я взагалі жодного фрагу тут не зроблю. О, бачу. О, боже. Прекрасно. Ну хоча б один. Ну я вже майже до респи доїхав. Мені здається, далі їхати просто не можна. Бо це погано закінчиться. Наша команда жива вся практично. Ну так, це виходить абсолютно безапеляційний турбозлив для команди ворога і, напевно, більше ніж на один фраг мені тут розраховувати не варто, та навіть чудо, що я хоча б цей один фраг зробив. Так, ось уже наші тут до цієї респи додавили, я тут цю контролюю, все вже ніяк. Друга битва за Ель Аламейн. Сьогодні гра вирішила мені знатно так насрати картами, які, м'яко кажучи, не дуже підходять для топів. Були вже в мене бої, які до запису не потрапили, а на яких ти просто тільки виїжджаєш зі спавну і відразу отримуєш ваншот. Тому, звісно, такі бої я не залишаю, бо вони ніяк не демонструють ефективність танку, вони демонструють лише ущербність деяких карт. Ну, думаю, на цій карті теж нічого нормального не вийде, бо, знову ж таки, для топів вона взагалі ніяк не підходить. Вона дуже мала. На цього я не встиг викотитися. Ну, нічого, нічого страшного.
Упс. Ну, звісно, а от кутів у мене не вистачило. От і все. Бо довбаний совочок. От скільки не граю на восьмидесятках і постійно розумію, що Леопард або Абрамс в рази краще практично в усьому. Кути схилення гармати кращі, швидкість вперед-назад. Ну, вперед, може, десь приблизно така сама, але назад набагато краще в рази. З нормальним екіпажем перезарядка не гірша або майже така сама. А damage, ну такий собі, як бачите. Буває дуже часто цим 3БМ-46 пробиваєш когось у борт і йому абсолютно на це наплювати. А, наприклад, той же Леопард чи Абрамс від башні грають да не гірше, чим ми, також можуть потанкувати і пожити. От тільки при цьому, коли Леопарда пробивають у корпус, він це може пережити, а от ми ні. В корпус ми лопаємося практично відразу. О, хо-хо-хо. БК у нього отут, да? Да. Чую танк ось тут. О, нормально ти стоїш там, дружочок. А, все, я не можу вистрілити, ясно. Ну от, будь ласка, заїхав на гору, а це звідки? А, це з іншої сторони містечка, добре, я зрозумів. Заїхав в себе на респавні на гору, на каміння, і стоїть собі, насолоджується цим життям. А танки точно так повинні по горам лазити, як горні козли. Чи трошки все-таки це не так повинно працювати? Але дизайнеру карт, звісно, видніше, хто я такий. Тож я такий, щоб сперечатися. Ну, тим не менш, два фрага на виїзд є. Я вважаю, що якщо на топах ти зробив два фраги, то це вже непогано. Для якихось середніх рангів, звісно, це мало, але для топів два фраги на виїзд – це щось таке, знаєте, більш-менш ок. Ну і, звісно, я не позиціоную себе як якась там супер-кіберкотлета, яка вирізає власноруч всю команду ворога, яка знає прям ідеально будь-які таймінги на будь-яких картах. Звісно, до таких я себе не відношу. Я звичайний середньостатистичний гравець, який просто давненько грає в цю гру, але не прямо задротить.
А, рикошет. І він мене не пробив, і я його не пробив. Чудово. Бум. Не пробив у ВЛД, ясно, ясно. Дуже гарний снаряд на 530 пробою. Ну, це кінцева для мене, я не можу стріляти. А мене ще інший вбив, мене Векстра вбила. Яка тут, до речі, каталася у мене впритул, а я його зовсім не чув, бо звуку від нього не було практично ніякого. Ну, лайно карта, лайно бій. Таке буває на топах. Ого, боже, Волоколамськ. Я, звісно, люблю великі відкриті карти, але <laughs> Волоколамськ. <laughs> Ну, добре, хай буде Волоколамськ. Так, десь там когось підсвітили, але щось я його не бачу. О, а по мені вже кидають, тільки звідки я взагалі не розумію. От як вони через усі оці дерева хоч щось бачать? Я нічого там не бачу взагалі. А, ну звісно, в мене ж не ультра-лоу графіка. Я ж на високе граю, вибачте, як я міг забути. А може зробити відео, де я порівнював би ультра-лоу графіку, свою ефективність з ультра-лоу режимом і на звичайних своїх звичних високих налаштуваннях? А що, було б цікаво. Може і правда зробити таке відео? О. Бачу. Ну, да, влучення, звісно, таке собі. Ну, до речі, Волоколамськ я дуже погано знаю, бо ця карта мені дуже рідко випадає, тому я мало грав на ній. І я не дуже розумію взагалі, куди тут їхати, як тут їхати, і т.д. і т.п. Це щось для мене таке, знаєте, дуже, дуже страшне. Ну, давай, отак зробимо для початку. А цей мене взагалі не бачить, він мене чує. Ага. Ну, в башню я його не проб'ю. Давай отак помітимо його. Може мені хтось допоможе? Ой, нас і там об'їжджають вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, і там цей леопард. О! Оце добре. Та ні, рідненький, тепер ти вже від мене нікуди не дінешся.
Ага, критичні ушкодження, йому абсолютно насрати на пробиття у корпус. Ну, от те, що я й казав про дамаг. Пробив Абрамса у корпус, під башню, і що толку? Який в цьому сенс? Взагалі ніякого ефекту. А от мені у корпус, звісно ж, ваншот. От такі от вони, восьмидесятки. Не пробив у ВЛД. Чи що це? Чи це не ВЛД навіть? А, ВЛД. Ну, в НЛД ще добре якось пробиваю. О! Добре. Це вже краще. Із того, що ще подобається у восьмидесятки цієї, приціл. Непогана панорама і непоганий зум. Дуже подобається зум і панорама, та як тут воно налаштоване. Це дійсно зручно. Ага. Дійсно. Не пробив? <laughs> Знову не пробив. Господи. Як це знову не пробив? А от мене пробивають. Без питань взагалі. А от і мінус заднього ходу відсутнього. Я не можу нікуди від'їхати. Зараз мені ломом дадуть. Добряче. Подивіться на цю швидкість заднього ходу. 11 км на годину. Абрамси передають плазмовий привіт. А, так він проїжджає ось тут. Він мене душить. Ну, давай я потикаю на міні-карту, може команда якось відреагує, хоча це навряд чи. Ось він тут, я його чую. Ну все, я пограв. Це кінцева для мене. 18 секунд ремонту, димів не залишилось. Йому там якусь плюху дали, але мені здається, що він все ще боєздатний. О боже, команда прикрила. Це таке буває дуже рідко. Прикольно. Я навіть не розраховував на це. Ну що ж, дякую їм. Останній раз таке в мене було, може, півроку тому, не знаю. Ага, там на точці Б є ворог. Але туди мені з'їжджати, напевно, сенсу немає, там і союзників у мене достатньо. Спробую краще ось сюди об'їхати. Так, ось тут хтось проїжджає.
Чи вже проїхав? Щось я таки не зрозумів. Ага, ось він. Добре. Ну давай відкочуйся сюди і... Ну от знову пробиття у борт і, ну, який ефект? Ніякого. Давай отак ще додамо. Десь ось тут, внизу, в низині оцій ще хтось є. Ага, його вбили. Добре. Там була зенітка, судячи з усього. О, а ось моя жертва. Бум. Ну, 3 фраги. Нормальний бій. Як для топів, це нормально. Враховуючи, що я вижив практично в неможливій для себе ситуації. Господи, він мене ще й ледве не вбив. Ну і там іще, здається, Абрамс був, який відкотився назад. Лазерне опромінення? Це мене, напевно, Апач намагається збити, да? Дуже близько було. Все. Він відвернув. А це хто? Добре, що я встиг йому зламати казну і гармату, він на якийсь час буде виведений з бою. Оце ми знищимо, і я отримаю відразу два спайка. Боже, ця сівішка настільки нервувала, що випустила аж два спайки в мене. Ну добре. 5 фрагів, 1 асіст. Для топів більш ніж нормально. Але це, мені здається, просто пощастило. Ну і Сіверськ 13 буде нашою на сьогодні останньою картою. Вже який бій буде, такий і буде, навіть якщо відразу зільюсь. Бо, якщо чесно, мені вже набридло на цій 80-ці їздити і відчувати свою, ну не знаю, нецілісність, нездатність конкурувати нормально із Абрамсами, з Леопардами, відчувати, що вони в усьому кращі. Звісно, серед совків ця 80-ка непогана. Є ось дуже схожі на неї преміумні варіанти і так далі, але вона непогана. Але в порівнянні з натовськими топами, звісно, програє в усьому практично. Ви, до речі, дайте знати, може ви хочете ще якесь відео на полкову техніку, бо у мене є і Леопард полковий, у мене є і Абрамс полковий, у мене багато полкової техніки.
Бум. От знову мені вистрілили ось в оцю плиточку, от вона відлетіла, але витримала влучання, і я це пережив. От такі от дуже рідкі випадки, нечасті, дійсно бувають. О, а це звідки? А, об'їхав. Боже, а як його пропустили? Чи тут взагалі нікого з наших не було? Ну добре. Це називається <laughs> Вартандер на топах у місті. І чутно його не було взагалі. Знову ж таки зламані звуки. Я не знаю, що там улітки зробили зі звуками, але... Точніше, не улітки, а <laughs> равлики. Не знаю, що там ті равлики зробили зі звуками, але, ну, танки буває навіть впритул взагалі не чутно. Ну, який можна висновок підвести по Т-80 взагалом? Іноді, так, дійсно, може щось відбити. Навіть корпусом, коли влучають в ДЗшку, але я би на вашому місці на це не розраховував, бо трапляється це дуже і дуже нечасто. Демедж у нашого лому 3БМ46 таке як порізаний взагалі в лайно, дуже часті пробиття всяких абрамсів і леопардів у корпус, або в центр силуету, або в борт, і взагалі ніякого ефекту, або навіть якщо якісь ушкодження і є, то бій вести танк все одно може і дає вам у відповідь ваншот. По швидкості ми взагалі ні в чому не виграємо по рухові вперед у порівнянні з натовськими топами. А от по швидкості назад, звісно, програємо, причому дуже сильно. Єдине, що Т-80, вона менша, ніж будь-який Леопард чи Абрамс, але чи така вже це велика перевага, навіть не знаю, кожен для себе зробить висновок сам. На цьому у мене все, дякую за перегляд. Піду пересяду на леопарди і трошки відведу душеньку, бо, якщо чесно, совкова техніка підзадушила. Давайте. Не забудьте підписатись на канал, якщо відео було вам цікаве.